Ти на каналі Михайла Скрипника.
Друзі, всім привіт! З вами Михайло Скрипник і канал по три де дизайну і анімації. В сьогоднішньому випуску я вас познайомлю з нейросіткою Genmo A I, за допомогою якої ви можете генерувати свій текст в відео, в фото, в анімацію, а також зможете безпосередньо спілкуватися з штучним інтелектом. Перед тим як розпочати, звісно, в знак подяки підпишіться, поставте лайк і присилайте свій комент. Ну що ж, розпочнемо. Ось ми на головній сторінці Genmo A I. Тут ви бачите екземпли, як люди створювали свої картинки і анімації. Залогіньтеся за допомогою пошти. Нажимаємо на ось цю кнопку. Так, і ось ми вже можемо спілкуватися і писати пропси. Тут можна використовувати як копілот, зразу можна вибрати імідж, картинку, відео, анімацію і так далі. Ну, давайте напишемо, наприклад, намалюй в Майамі. Ось так ми описуємо свою картинку. Навіть якщо все на англійському, ви можете спокійно писати на українській мові, він це розуміє. І нажимаємо відправити. А, я тут допустив помилку. Намалюй. Починається генерація того, що ми описали. Так, і ось він нам згенерував ось таке відображення по своєму алгоритму. Тобто це залежить від вашого креативу. Те, що ви придумаєте, те, що ви напишете, те воно і буде генерувати. Ось ви можете, наприклад, написати, давайте щось веселе створимо. Наприклад, намалюй, будь ласка, наприклад, Джо Байдена в стилі вікінга. Формат портрет, висока якість. І нажимаємо Enter. До речі, рекомендую писати ось такі слова, там, будь ласка, тому що навіть якщо це штучний інтелект, все одно я вірю і знаю, що це впливає на результати. Так, і ось таке кумедне зображення нейросітка створила Джо Байдена в стилі вікінга. Так, ну їдемо далі. Як я вже сказав, це залежить від вашого креативу. Ви можете написати тут що завгодно, окрім щось такого забороненого, як там наркотики, секс, зброя. Я думаю, що не те, що я думаю, я знаю, що тут таке генерувати не можна. Так, поїхали далі. Давайте згенеруємо імідж. Ну тут теж якби картинка, все те ж саме. Просто Copilot, тут ви можете писати, що ви хочете створити картинку або відео, або що, а тут конкретно ви вже задаєте параметри для зображення. Так, можна згенерувати одне. Тут ви вибираєте орієнтацію, допустим, ось такий пейзаж, да? Тут теж, ну давайте опишемо, намалюй мені казкову історію в лісі, де стоїть будинок, а позаду мальовничі краєвиди нашої неньки України. Придумаю на ходу. Так, все, в принципі, тут ми указали, що одне зображення і орієнтація ось така, і нажимаємо відправити. Чекаємо генерації. Ну, бачите, все одно ми пишемо на українській, а воно собі переводить на англійську. Як для приміра, я для відео тут пишу все на українській, а так то краще писати все на англійській, тому що це нейросітка заточена більш під англійську мову. Так, і чекаємо генерації нашої картинки. І, до речі, поки створюється, генерується картинка, хотів сказати, що у вас є ліміти на безплатному пакеті, у вас тут щоденно дають сто палива, тобто для генерації картинок, відео і так далі. І потім, якщо ви захочете більше, ось без вотермарків і без ліцензій, то десять доларів на місяць. Але для початкового рівня сто композицій вам вистачить. Так, щось воно довго грузе, іноді бувають баги. Так, я, напевно, ще раз напишу. Так, одна картинка, ось так. Ну, давайте ми напишемо просто картинка. Так, ну вийшла ось така картинка. Іноді він не розуміє повністю або бувають якісь баги і малює не те, що ми задавали. Ось, наприклад, я просив, намалюй мені казкову історію. А ось, в принципі, це те, що я спочатку просив. Бачите, другий раз воно трішки не так нам намалювало, а ось ця мені подобається. І її можна тепер завантажити і подивитися, що вийшло. Ось так, дуже гарно, і тому ви можете зберігати собі ось такі картинки, які ви згенерували. Так, далі відео. Можна зробити опис якогось відео, яке ви хочете, щоб нейросітка намалювала. Ну ось, наприклад, давайте напишемо гарну блондинку телеведучу в ефірі, яка розповідає новини, але створи її в стилі sci-fi в дві тисячі сорок п'ятому році, наприклад. Чому ні? Ось так. І одне відео, і орієнтація три на два. Можна поставити ще луп, тобто відео буде циклічне. Так, і нажимаємо відправити.
Так, і ось ми бачимо, що він створив нам ось таку, ось таке відео. Ну, це більше навіть схоже трішки на анімацію, а не на відео. І ми бачимо, що є баги, тобто відео і зображення телеведучої некоректне. Ну, це таке буває. Так, ну давайте я покажу, як створити просто анімацію, зробити якийсь опис. Наприклад, якщо у вас не вистачає креативу, ви можете звернутися до ChatGPT. Тут, до речі, навіть якщо він на англійській, можна писати на українській мові. Я, наприклад, написав: опиши, будь ласка, українську маленьку дівчину, блондинку, дуже гарну, яка збирає квіти на галявині, галявині біля озера. Ось він мені створив таку длінну історію. Я попросив, щоб більш скорочено. І ось це ми можемо скопіювати. Ви, звісно, можете писати своє все, що завгодно, що ви хочете бачити. Так, і я тут пишу маленька блондинка, одягнена і так далі. Те, що згенерував ChatGPT. А, я забув написати, що це буде анімація. І ось вийшла така гарна картинка, її теж можна завантажити. Давайте напишемо, що зробив анімацію. Так, і ось у нас вийшла така анімація. Теж є баги, але звісно, що треба з цим працювати, треба підбирати description, описи і, в принципі, можна поекспериментувати. Ну, давайте ще одну якусь картинку опишемо, наприклад, Джеймс Бонд і його машина та дівчина в стилі Roblox. Напишу на англійській. Висока якість, розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. І нажимаємо Enter, тому що ці анімації, картинки в нас якісь виходять маленькі. Так, ну ось Джеймс Бонд, його машина в стилі Roblox, але дівчини ми так тут і не бачимо. Можливо, тому що ми задаємо промпти на українській мові і він не завжди коректно розуміє і створює. Тому що я більшість, більшість своїх робіт створював і робив на англійській, і в принципі там результати були кращі. Ось також ви можете зайти в Assets and Profile і подивитися всі свої роботи, які ви створювали за весь час. Ну що ж, на цьому ми з вами закінчуємо. Надіюсь, даний урок вам був корисний, і якщо так, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і присилайте, звісно, свій комент. І побачимося в наступному випуску. Пока!
Підписуйся на канал Михайла, жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.